Коли в нашу державу настала така біда, то ми всі не стояли осторонь. У нас це з 5 березня завдяки Ірині Юріївні Прісич, депутату нашої міської ради, яка запропонувала в цьому приміщенні робити таку добру справу, як для наших хлопців військових в'язати маскувальні сітки. Ну, для того, щоб їх в'язати, нам потрібен був матеріал. А матеріал зразу, де так, з бухти-барахти взяти. Значить, Ірина Юріївна закупляла зразу сама за свої особисті кошти. Потім нам багато рибалок, які принесли всякі сітки, латані, драні, цілі. Все ми в'язали, все ми їх ремонтували, і ми далі продовжували в'язати, не зупиняючись. Потім все-таки вже коли кінчалось, ми самі тут в основному люди, які були пенсійного віку, складалися і купляли самі. Але з кожним часом вони дорожали і дорожали ці сітки. І до нас долучилися наші якби спонсори, якби меценати їх назвати, небайдужі люди, які нам допомагали коштами для того, щоб ми працювали і не зупинялися. Тому що їх кожний день вони потрібні, ці сітки, кожний день. Із 5 березня по сьогоднішній день ми вже сплели 24 360 квадратних метрів сітки. Дуже багато ми зв'язали килимків. І це не тільки ми тут особисто, але тут є робота небайдужих наших каранських людей, які вдома на пенсії, які не можуть тут працювати завдяки своєму здоров'ю, вони вдома в'яжуть, нам сюди приносять. Так що дуже ми, їх ми вже 880 килимків ми зв'язали. У кожну сітку, яка йде вже, ми передаємо, значить, ми туди мотуємо смаколики, гігієну замотуємо, солодощі замотуємо, печиво замотуємо. Тобто йде все тільки для того, щоб їх підтримати, щоб вони взяли в руки і бачили наше тепло і наше, що вони не одні там, вони не одні. Ми всі разом добуваємо цю перемогу довгожданну. І я хочу сказати те, що завдяки отаким людям, які небайдужі, і всі разом, вся Україна, яка працює, значить, вона приближає нашу перемогу.